Так, а ну а що там мені в коментарях взагалі пишуть? Хто ти?
Хто я?
Ти чудова людина, але Путін погане слово, яке я не буду читати, тому що мене дивляться діти. Хорош. Слухай, до речі, а я от е, данську викладаю, інколи в мене там відоси виходять про вивчення мови. Ну, мабуть, про це теж поспілкуємось, ні? <laughs> Я маю хороший лайфхак, я кладу підручник і словник під подушку, коли лягаю спати, і данська вчиться легко і просто. Рекомендую. Блін, тільки не розказуй нікому, тому що всі так зроблять, данську вивчать за ніч, і в мене роботи не буде, що мені робити. На русском давай. Я розумію декілька мов, і, ну, мова, якою я володію краще за все, насправді це мова грошей. Тож давай так, робиш донат українським військовим від п'ятисот крон, квитанцію мені в особисті відправляєш, і я следующее відео делаю на русском. Можеш навіть обрати тему, тільки давай, щоб це було в рамках вивчення мови, взагалі без проблем.